А ви знали, що канадці дуже серйозно відносяться до noise complaints? Що це означає? Noise complaints – це коли хтось дуже сильно шумить. Наприклад, ви живете в квартирі, вам потрібно зробити ремонт. І якось так ви працюєте серед дня, і вам потрібно робити цей ремонт після п'ятої вечора. І з п'ятої вечора ви думаєте, до 11, 12 у вас є досить часу, і це не буде заважати сусідам. Тут в Канаді не можна робити ремонт після 9 вечора. Якщо ви будете шуміти, то на вас викличуть поліцію і вам влуплять великий штраф. І якщо ви будете слухати дуже гучну музику, наприклад, у вас колонка буде переважати специфічну гучність в 200 децибелів, то ви можете попектися і на вас подадуть в поліцію і заборонять вам слухати музику навіть в день, коли навіть нікого, можливо, і нема серед сусідів в вашій хаті чи біля вас. От вам така цікавинка середини Канади.